Що робити, якщо блакитне паливо горить зовсім не блакитним вогником? Вітаю, мене звати Олексій Савіцький, це канал ГазПравда. Сьогодні спробуємо розібратися з проблемою номер один для багатьох господинь, які уважно стежать за кольором вогника на своїй газовій плиті. Яким полум'ям має горіти природний газ? Що робити, якщо воно жовте або червоне? Отже, природний газ недаремно називають блакитним паливом. Саме такий колір повинен мати вогник конфорки чи котла. Але іноді споживачі замість блакитного бачать жовте чи червоне полум'я. Чи означає це, що в трубі неякісний газ? Насправді ні, і ось чому. Весь газ, який видобувається та імпортується, опиняється в одній трубопровідній системі. До країн Європи через українську ГТС транзитують газ такої ж якості, що й для українських споживачів, а в ЄС на якість газу так не скаржаться. Перед потраплянням у магістральний газопровід спеціальні лабораторії перевіряють паливо на відповідність. Отже, в ГТС опиняється лише перевірений газ, однак на шляху до побутових споживачів газ із магістральних газопроводів потрапляє до розподільних, якими опікуються вже облгази або міськгази. Саме цим компаніям українці платять за доставку або ж розподіл газу. І саме оператори газорозподільних мереж відповідають за якість газу в трубах, які йдуть до населення. Кожен міськ чи облгаз так само вимірює калорійність палива, зазначаючи її на сайтах. Крім того, споживачі отримують платіжки, де окрім об'єму спожитого газу, вказуючи кількість спожитої енергії у трьох одиницях виміру – кіловат-годинах, гігакалоріях і мегаджоулях. Згідно з цими даними, якість газу наразі перебуває у межах норми. Чому ж тоді іноді полум'я у конфорці чи котлі не блакитне? Найпоширенішими причинами погіршення тепловіддачі, а також червоного чи жовтого кольору полум'я газової конфорки чи котла є недостатня кількість кисню чи зависока вологість повітря. У такому випадку газ згоратиме неефективно і для закипання чайника знадобиться більший обсяг палива. Аби це вирішити, достатньо провітрювати приміщення, де встановлений котел чи плита, та налагодити вентиляцію. Забруднення газового обладнання. У такому випадку фахівці радять почистити плиту, колонку чи котел, звернувшись до газової служби за телефоном 104. Недостатній тиск у системі. Це вже відповідальність обл- чи міськгазів. Якщо приміщення провітрене та газове обладнання чисте, але полум'я все одно не блакитного кольору, викликайте представника облгазу для перевірки тиску. Якщо ви перевірили всі ці фактори і проблема не зникла, є підстави для аналізу якості газу. Але там є важливий нюанс. У випадку, якщо цей аналіз не виявить відхилень від норми, всі витрати на його проведення ляжуть на вас. Якщо вас не лякає такий фактор, дивіться наше наступне відео, де ми розповімо, як можна перевірити якість газу та скільки це коштує. Підписуйтесь на ГазПравду і нехай полум'я у ваших конфорках завжди буде блакитним.